Вітання усім! В ефірі тижневик «Життя в квадраті». Ми збираємо найцікавіші, найактуальніші та найважливіші події з життя Запоріжжя. Наступні 13 хвилин обов'язково буде цікаво. З дитинства ми знаємо, що біля водойм знаходиться зона підвищеної небезпеки. Як правильно купатися, аби це не закінчилося горем? Дізнавайтеся у нашому наступному сюжеті.
Цьогорічний вересень, як на диво, теплий, тому безліч літніх небезпек не залишилося у минулому. Зокрема, скінчилися літні канікули та відпустки, але через спекотну погоду купання у ставках, річках та водоймищах залишається актуальним як для дорослих, так і для малечі. Усе літо працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводили різноманітні профілактичні та навчальні бесіди. Сподіваються, восени запоріжці також не забудуть про безпечне поводження на воді.
Спільно з Департаментом освіти і науки Запорізької області рятувальники постійно проводять роботу з дітьми під час навчального року, аби діти запам'ятали та виконували елементарні правила безпеки життєдіяльності. Ця робота не зупиняється навіть на канікулах. І згідно нормативних документів ця робота проводиться в усіх таборах відпочинку на узбережжі Азовського моря, а також річки Дніпро.
Не дивлячись на усі старання ДСНСівців, на жаль, без надзвичайних ситуацій літо не минуло. Так, маємо таку статистику. Станом на 20 серпня 2015 року на водних об'єктах Запорізької області потонуло 66 людей, з них семеро дітей. У порівнянні за аналогічний період 2014 року потонуло 62 людини, з них двоє дітей. Безпечний відпочинок людей на водних об'єктах Запорізької області забезпечують 4 аварійно-рятувальних формування, яким у 2015 році врятовано 241 людину, з них 27 дітей. У тому числі підрозділами головного управління врятовано 81 людина, з яких 9 дітей. Найбільше людей врятовано на пляжах міста Запоріжжя. На річці Дніпро 119 чоловік та на Азовському морі 99 осіб. Рятівники наголошують, найбільшу небезпеку під час купання становлять надувні матраци, неспокійна вода та стан алкогольного сп'яніння. Хоча б одне підтвердження цього – трагічний випадок, який стався у Бердянську в липні.
Незважаючи на попередження гідрометцентру та рятувальників про те, що 10 липня в Бердянську очікується штормове попередження, двоє молодих людей вийшли в акваторію Азовського моря в місті третьої дамби. Це місце є дуже небезпечним і про те, що там купатися заборонено, свідчать відповідні таблички.
Двоє людей, яких підхопило поривами вітру, перевернулися з матрасу. Один одразу пішов під воду, а другий кликав на допомогу. Відпочиваючи на березі, стали ланцюгом, взяли одне одного за руки і таким чином змогли врятувати молодого чоловіка.
Тому нехай ці цифри допоможуть більш свідомо ставитися до відпочинку на водоймищах та не забувати про елементарні правила безпеки, що можуть коштувати людського життя.
Більше 80 учнів, більше 2 тижнів підготовки, розучування пісень і рухів. На честь закінчення літа і початку нового навчального року вихованці дитячої залізниці влаштували танцювальний флешмоб. У новий навчальний рік із танцями вихованці Запорізької дитячої залізниці вирішили відсвяткувати День знань нестандартно, влаштувавши танцювальний флешмоб з патріотичною назвою «З Україною в серці».
Сегодня у нас будет очень грандиозный праздник, таких у нас еще не было. У нас будет непосредственно сама линейка 1 сентября, где мы подведем итоги нашего конкурса, который у нас летом проходит «Кращий за фахом», по профессиям нашим, такие как машинист, помощник машиниста, главный кондуктор, ну и так далее. Все наши профессии будут охвачены. Вот. И все закончится красивым и ярким флешмобом, который мы очень долго и усердно готовили. Надеемся, что он у нас очень получится красиво. То есть, ну, мы, конечно, постараемся. Ну, мы как бы всегда стараемся. Вот, ну, я думаю, это всех удивит очень, потому что такого у нас еще не было.
Під запальну музику школярі синхронно виконували танцювальні рухи та створювали різні фігури.
В данном флешмобе участвует около 70 детей. Как бы плюс-минус кто-то приходил, кто-то уходил, но костяк все равно оставался. Дети с большим азартом ждали каждой репетиции. Мы как бы сплотились и стали одной дружной семьей.
Дитяча залізниця виховує не лише фахівців, а й патріотів. Юні залізничники підготували сувеніри і вироби, листи і малюнки, зроблені власноруч, які потім передадуть військовим в зону АТО.
Напружена така обстановка в країні, тому ми думаємо підтримати нашу країну, щоб патріотичний дух не втрачав кожен українець.
Окрім танців, було ще чому порадіти. У День знань інструктори дитячої залізниці відзначили, нагородили своїх найстаранніших вихованців. Відтак солодкі гостинці отримали кращі машиністи, помічники машиністів, начальники змін, начальники поїздів, чергові підстанції, головні кондуктори, провідники, ревізори і диктори.
Виставка «Дива природи» не залишає байдужим жодного з її відвідувачів, адже на ній зібрано просто неймовірну кількість тварин з різноманітних куточків світу. Побували там і наші журналісти. Враженнями діляться у наступному сюжеті.
Якщо вам в Запоріжжі набридли звичайні парки та сумні алеї, або ваша дитина сумує на літніх канікулах, не полінуйтеся завітати на виставку екзотичних тварин. Ці дивні створіння обов'язково покращать вам настрій. Наш земляк та мандрівник Валерій Кеменов, що зібрав рідкісних істот майже з усіх куточків планети, пропонує навіть взяти фотоапарати, аби закарбувати себе разом із представниками тваринного світу. У свою чергу запевняємо, знайомство із подібною екзотикою подарує купу незабутніх вражень.
Всю свою жизнь я собирал. Значит, коллекционирование – это как болезнь. Вот. Кто-то собирает марки, кто-то монеты. Я собирал ракушки, ловил бабочек, коллекционировал и тащил домой животных. Я мечтал стать биологом. После школы пошел работать руководителем кружков на станцию юных натуралистов. Потом был университет, потом была работа в школе биологом, учителем химии, биологии. В университете преподавал на кафедре зоологии.
Папуга розмовляє, черепашка на прізвисько Яша шкандибає ледь не серед відвідувачів. Єнот з'ясовує стосунки з лемуром, а мавпочка Проня взагалі приглядається до сумочок та яскравих дрібничок. Більше тисячі екземплярів колекції дикої природи.
Перечислять всех животных, наверное, не имеет смысла. Скажу только, что от скорпионов, императорских скорпионов и крупных пауков-птицеедов и до приматов, наших ближайших родственников, попугаи, обезьянки, лемуры, земноводные пресмыкающиеся, крокодилы, черепахи, вараны. Исключительно экзотика, исключительно животные тропических стран.
Не пропустіть яйце епіорніса, найвеличезнішого птаха на землі. Хоча й у вас і не вийде, воно чималеньке. А ще не занурюючись, ви можете побачити світ морських глибин, який зібрав Валерій Кеменов.
Ну и вот уже 16 лет у меня свой мини-зоопарк, такой тропик-парк, и коллекции. Коллекции раковин моллюсков, коллекции кораллов, крабов, ну такая морская тематика. Когда-то впервые поехав в Египет и нырнул в коралловом рифе Красного моря, я был этим очарован и влюбился на всю жизнь. Эта любовь меня ведет. Поэтому вот собирательство ракушек, эти прекрасные формы, созданные природой, когда на них смотришь, убеждаешься, что да, природа лучший архитектор, и многие творения архитекторов и прошлого, и наших дней навеяны вот тем, что создала природа.
Валерій Кеманов запевняє, подивитися на екзотичних тварин здебільшого приходять дорослі. І саме тут перетворюються на дітей з величезними здивованими очима. Тим більше, що колекціонер із принципу не тримає отруйних чи небезпечних істот, винятково білих та пухнастих. До слова, Валерій Кеманов зізнається, вдома не тримає не тільки тварин, а навіть рибок. Каже, йому вдосталь улюбленців на виставці.
Якщо ви хочете виліпити щось своїми руками, але пластилін занадто дитячий та занадто несмачний, вам слід відвідати майстер-клас з виготовлення карамелі, на якому побував і я, і просто зараз ділюся своїми враженнями. Хороші карамелі зробити доволі просто. Слід змішати натуральні інгредієнти, зварити, виліпити отриману масу і в процесі приправляти усе любов'ю. Звучить доволі мімімішно, але тим не менше так і є. Варена карамель дуже схожа на пластилін, тому після замішування можна створити ту форму, яку дозволяє вправність ваших рук та політ фантазії. А ще карамель не терпить нервів та агресії. Тому під час створення солодощів усі погані думки слід викинути з голови та очистити розум, інакше нічого не вийде. Якщо ж дотримуватися цих простих правил, можна створити неймовірні шедеври.
Самый интересный заказ у нас был такая большая корзина цветов. Там, наверное, было килограмма 2 на свадьбу, на фотосессию. То есть там хотели розовые, потом желтые, фиолетовые, голубые розы. Это было как бы для меня лично, вот я люблю делать цветы с карамели, для меня это был самый такой, ну, приятный для меня заказ. А еще очень интересный у нас был заказ, по-моему, для моряка. Заказали якорь где-то килограмма на 3. Ну, мы его украсили ракушками, там, морскими звездами, цепью. Ну, понравилось.
Корисна карамелетерапія і для дітей. Попри те, що сам матеріал доволі гарячий та руки новачка припікає, процес неймовірно приємний і захопливий. Увага малечі тоне у густій карамелі, наче у сипучих пісках. Принаймні я, як велика дитина, захопився процесом не на жарт. А окрім зацікавленості, таке заняття розвиває творчість, уяву та дрібну моторику пальців.
Ребенок, как только подходит, он сразу же начинает что-то представлять. То есть наш первый вопрос: что ты хочешь сегодня сделать? А что ты представляешь? А как ты это видишь? Давай попробуем. То есть как бы своего рода это учение. То есть, ну, невольно ребенок сразу же включает свою фантазию и начинает лепить. То есть я считаю, что это все-таки педагогические какие-то, ну, уроки.
Ну і крім цього, це просто весело. Поки працював, виготовив безліч гачків, крючків і тому подібного. Серед усього особливим було яблуко, а родзинкою моєї карамельної творчості став автомобіль Audi. 100% копія у співвідношенні 1 до 70. Тож, як ви зрозуміли, позитивних емоцій хоч відбавляй. Не дивно, що карамельє добрі та усміхнені.
Вообще, если честно, я очень, очень довольна, ну, как бы этой работой, потому что как бы все заказы, все изделия, они как-то, ну, я же говорю, невольно чувствуешь какую-то вот радость, какую-то вот энергию, что ли, какое-то вот такое вот доброе. И как ни крути, но вот сладость, она поднимает настроение. Всегда это так было испокон веков. Поэтому как бы все равно чувствуешь что-то хорошее, что-то доброе.
Щоб розфарбувати та підсолодити життя, можна зліпити смаколики для себе або для друзів, подарувати власне творіння коханій чи коханому, або зробити подарунок батькам і вкласти у творіння частинку своєї душі. Це наче дарувати себе, але трохи підсолодженого та прикрашеного. Сподіваюся, усім сподобалися такі солодкі карамелі. На цій позитивній ноті прощаюся з вами. До наступних зустрічей і не створюйте собі штучних рамок. Живіть наповну!